У Черкасах відбувся благодійний турнір із боксу на честь загиблих героїв Черкащини і на підтримку Збройних сил України. Захід зібрав понад дві сотні юних спортсменів з різних куточків України.
В першу чергу своїм прикладом хочемо показати, що от, ну, такі заходи, вони важливі, долучати молодь до спорту, тому що це молодь – це наше майбутнє, а майбутнє може формуватися тільки з сильною нацією.
На ринзі хлопці, які вже мають досвід змагань, і ті, хто тільки починає свій спортивний шлях. Та усіх об'єднує спільна мета – підтримка військових і популяризація спорту. Володимир Андрійович тренує спортсменів уже майже тридцять років. Розповідає, які якості треба мати, щоб стати успішним спортсменом.
Трудолюбие, характер, працездатність. І якщо в тебе є мета, то йдеш до неї. А якщо її не поставив, то і не буде боксером. І ми обов'язково повинні бути тут, тому що ми з України.
Максиму одинадцять і вже чотири роки займається боксом у Володимира Андрійовича. Долаючи хвилювання, упевнено виходить на ринг, адже має чималий досвід перемог.
Хвилююсь трохи.
У тебе вже були якісь змагання? Десь брав участь?
Були.
Були, які місця ти займав?
Ну, багато, ну, чотири, чотири перших і два других.
Максим Павліченко у боксі три роки і вже встиг виконати кандидата в майстри спорту.
Було моє рішення, завжди хотів е, позайматися, спробувати себе.
Каже, участь у турнірі для нього важлива не лише як для спортсмена, але й для патріота.
Я вирішив доєднатися до цього турніру, щоб представити с- е, свій зал на високому рівні, тому що до, сьогодні на змагання приїхали хлопці з Житомира, з Прилук, е, і п- показати всю к- красу боксу, щоб прославити героїв, які захищають нашу країну.
На заході були присутні родини загиблих героїв. Їхня присутність – знак пошани тим, хто віддав життя за мир і свободу.
Кожен із нас може наблизити перемогу, яка, ну, нам вкрай необхідна. Вкрай необхідна підтримка нашим захисникам, котрі зараз на фронті. І в цей день ми вшановуємо всі разом з вами героїв всіх часів, так, і сьогоднення.
Організатори турніру пригощали всіх охочих козацькою кашею, рибною юшкою та бургерами. А головне – збирали кошти для військових підрозділів сто п'ятдесят дев'ятого батальйону сто вісімнадцятої бригади ТРО, третьої об'єднаної бригади «FATUM» та груп спецпризначення Зе Ес У.